І так, предісторія. На Новий рік я був у Латвії. І я хочу вам показати, як це було, що я для себе відкрив, що я побачив, Ригу показати. Тому дивіться, не хочете, не дивіться. Ну і коротше, let's go. Йоу, давайте. Ну це хуйня якась, блядь, чесно. Добрий ранок. Сьогодні ми, я їду в Ригу. І зараз от іду от такими дорожками. А, дуже такими мрачними. А це дуже чилово, прям, я не знаю. Я укутався як, як навіжений, бо холодно. І мені зараз йти ще до автостанції тридцять хвилин. І потім будемо дивитися. Їхати і потім дивитися Ригу. Блін, е, Латвія дуже схожа на Україну, на цей вайб. Ну, типу, така місцевість сільська. То й сьо, блін, мені дуже-дуже нагадує моє рідне місто. Я прям вайбую. От так згадую ті часи, коли ми там з пацанами ходили до друзів кудись там. Ну, блін, клас. І так, я приїхав. І я вперше в житті бачу чайки. Вони такі цікаві, такі огромні. Все, які бачать. Я як ніби на Лохвицькому ринку, ребята. Дуже похоже, я не знаю. Далі я пішов до Сталінки. Там недалеко знаходилась е, церква Московського патріархату. Вона ось е, така жовтенька за деревом. Е, дуже цікаво було. Я підійшов близько, там все російською написано. Давно я такого не бачив. Дуже давно. Ось такі вулички мені дуже подобаються. Вони трошки нагадують Прагу мені. Ось ця вулиця супер нагадує мені Прагу. Супер нагадує Прагу. Не знаю.
Тут галерея. Щас туди піду їсти щось. Отакий чил. Вайбік. Так, я тільки що попив кофійочка. Я не знаю навіть, як камеру поставити. Вау. Вроді, вроді як просто кирпична стіна, а вроді би як і щось таке гарне. Не знаю. У мене на голові щось якийсь папубей, ну блін. Виглядає, в принципі, прикольно. Мені дуже цікаво. Дуже схоже на Братиславу. Е, вид таких домиків похожий чимось на Прагу, чимось схожий на прибалтійські країни. Ці всі ем, відосики Сталіна я бачу, там це якось похоже. І також дуже похоже на Совок все, на, на Україну дуже. І оце, оця річка дуже схожа на Дніпро. Також мені, я не знаю. Коротше, все в одному місці, все кайфовенько. Ось такий вид можете бачити на широкий угол камери. Дуже вайбік, чесно. Ну, як, як завжди, як всюди. Блін, на широкому углі дуже-дуже класно виглядає, дуже класно. Тут всюди йолочки, там йолочки, тут йолочки. Я хожу, і цей запах свіжої ялини, це боже, це таке, така імба. Я, я, я щасливий. Я дуже щасливий, ребята. Хожу тут по городу. Дуже так красиво, історично, вайбово. Діти на мене дивляться, що знімаюся. Мені супер образливо, супер образливо, бо буквально тупо п'ять минут назад закінчився органний концерт. п'ять хвилин тому закінчився органний концерт. Ну, може, п'ятнадцять минут. Як... А, я дуже люблю орган. Я його чув один раз в житті, я хоч думав, почую ще раз. Боже, як це гарно. Ось так виглядає цей орган. Супер масштабно.
Такий внутрішній дворик. Чимось мені нагадує, як в Гаррі Поттері. <laughs> Трошки. Тут головний монумент якийсь, я не знаю, за що він там. Ну, мені дуже, дуже подобається ця алея. Така рівна, пряма. Ух. Блін, дуже класно, що сьогодні сніжок випав. Ходимо, насолоджуємося сніжком і йдемо нарешті заряджати телефон і, напевно, може щось їсти. І може щось куплю собі, футболочку якусь. Все, зараз будемо їхати додому. А завтра ми їдемо е, в Литву до моря. Я думаю, там теж будуть годні кадри. Покажу, що вам, що вам там, коротше. Щось, щось вам там покажу. Не знаю, наскільки мені подобається те, що я роблю зараз. Знімаю контент і так. Наскільки це буде класно і красиво. Надіюсь, що це буде класно і красиво. Ау. Оу, yes. Ну і все. Зараз ще кадри. Чикс. Такий закатик вайбовенький. Зараз будемо їхати з ним. Море, ребята, я другий раз в житті бачу море, ну блін, чого мені так кайфово? Я не знаю. Мені так нравиться, я просто представляю, як би я себе почував, аби це було літом. Супер кайф. Чил. Естетик. Я надіюсь, воно не вб'є мене. Супер холодно. Я, я, я в другий раз в житті бачу море, але це дуже холодне море. Тут сніжок, всі діла. Але супер кайф.
Масштаб. Напевно, цим словом я б описав всі почуття, які в мене виникли внаслідок мого перебування біля моря. Масштаб. От, е, мов би дивишся, звичайна вода. Просто багато води. Але, блін, наскільки її багато? <laughs> Ні, ну я жартую, але я не знаю, як описати те, що я відчував в той момент, але я відчував дуже прекрасне відчуття. От просто от, от, от всередині мене такі, такі штучки, такі, типа метелики, такі, типа пригали, там скакали. Дуже класно. Мені дуже сподобалось. Е, дуже вибачаюсь за мій е, лексикон взагалі е, в відео зараз і так далі, бо я е, не можу вільно говорити українською.
Бо в мене суржик. І, типу, коли я говорю суржиком, мені не подобається, як це виглядає на відео. І із-за цього в мене дуже вузький словниковий запас. І тому в відео в мене постійно супер-супер круто, chill, vibe, aesthetic, та-та-та. Мені це чесно не подобається, але я над цим працюю. Тому е, надіюсь, що це вам не заважало. Дуже всім дякую за перегляд. Е, я надіюсь, що ми будемо зустрічатися частіше. І слідкуйте за інстаграмом та ютубом. Підписуйтесь. Чао! Дякую за перегляд. А зараз подивіться, як цікаво грає бабуля на вулиці. Йоу.
Ти стаєш со мною? Давай, Project X. Ми покажемо, що ви за, за, за туса у нас. Ідемо пісять.